Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона, а Білий дім оприлюднив розклад зустрічі. До неї залишається всього дев'ять годин, і Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським віч на віч, а потім з європейськими лідерами. І до нашого ефіру долучається наша кореспондентка SLAWA TV Інна Білак. Інно, вітаю тебе. Ти скажи, Інно, ти збирала сьогодні е, заяви політиків е, перед зустрічею е, Володимира Зеленського і Дональда Трампа?
Вітаю, колеги. Так, саме цим і займалася, і зараз вам розповім. Отже, Володимир Зеленський уже прибув до Вашингтона, і зустріч політиків відбудеться за оприлюдненим Білим домом розкладом о двадцятій п'ятнадцять за Вашингтоном і о три... за Києвом, і о тринадцятій п'ятнадцять за Вашингтоном. Тоді вона триватиме за розкладом впродовж години, і путь Володимир Зеленський та Дональд Трамп розмовлятимуть віч на віч, а потім вже Володимир Дональд Трамп зустрінеться з європейськими лідерами. У своєму твіттері Володимир Зеленський написав, що Україна хоче і всі хочуть швидкого та надійного миру, але не такого, як тоді, коли Україна була змушена віддати Крим та Донбас, а Путін використав це для того, щоб розгорнути новий плацдарм для свого наступу. Дональд Трамп, у свою чергу, в своїй соцмережі написав, що Володимир Зеленський може закінчити війну, а може продовжити воювати. Я цитую, ніякого, е, ніякого повернення Обами, який віддав Крим, і ніякої України в НАТО. Е, і також е, Дональд Трамп там писав, що такої кількості європейських лідерів, як сьогодні, е, у Білому домі ще не було, і він має велику честь приймати їх. Серед європейських лідерів, які приїдуть підтримати Володимира Зеленського, буде канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб. Він, до речі, відомий тим, що грає разом з Дональдом Трампом у гольф. Будуть, буде прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, а також прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, яка також відома добрими стосунками з Дональдом Трампом і схожими поглядами. Також підтвердили участь президента Франції Еммануеля Макрона, також генсек НАТО Марк Рютте прибуде, і на запрошення Зеленського прибуде президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона у своєму твіттері написала, що лідери коаліції охочих у Брюсселі напередодні і лідери в Білому домі будуть домагатися справедливого досягнення справедливого миру, який відповідатиме інтересам безпеки України та Європи. В уряді Німеччини заявили, що канцлер Фрідріх Мерц приїхав, аби обмінятися інформацією щодо зустрічі Путіна та Трампа на Алясці. І також сказав, що Росія, цитує, має можливість погодитися на припинення вогню та припинити бойові дії. Прем'єр-міністр, а президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Путін пропонує Україні мир, який є капітуляцією, а прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після зустрічі коаліції охочих сказав, що лідери опрацювали спільну позицію щодо ситуації, представлять її такою Дональду Трампу. А позиція Польщі є такою, що нічого без України про Україну, а якщо ширше казати, нічого про Європу без Європи. Отже, сьогодні Дональд Трамп та Володимир Зеленський разом за підтримки європейських лідерів детально обговорять пропозиції Путіна, а також домовляться про те, про план дій щодо завершення війни в Україні та припинення вогню. Колеги.
Іно, дякую тобі за те, що ти зібрала такий об'єм інформації і передала нам і нашим оглядачам деталі тих всіх політичних заяв. Кореспондентка Інна Білак, дякую. Президент Володимир Зеленський у Вашингтоні в понеділок буде говорити про закінчення війни в Україні. Але без реальних гарантій для саме України миру не буде. Українці мають досвід будапештських паперових договорів про гарантії безпеки та територіальну цілісність держави і стратегію дотримуватися, дотримуватися України. Будемо говорити з нашим гостем, керівником аналітичного центру «Ділова столиця» Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, вітаю вас в студії Українського фокусу онлайн, щоправда, але також і ви в нашому ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, Джон Болтон, колишній радник до справ безпеки у габінеті Дональда Трампа, в суботньому інтерв'ю для телеканалу News Nation підкреслив, що Зеленський мусить бути дуже обережним на зустрічі з Трампом, бо якщо дійде до заморозки або теж призупинення війни, то лінія фронту буде саме там, де будуть стояти російські і українські війська, і це може бути майбутній кордон України. Ви теж бачите тут пастку для Володимира Зеленського?
Ну, з моєї точки зору, ключова е, тема, яка сьогодні буде обговорюватись е, в зустрічі тет-а-тет Зеленський-Трамп, Це те, що ми можемо назвати російськими пропозиціями, пропозицією вийти із Донбасу. Українська сторона вже чітко сказала про те, що виходити з Донбасу українські війська не будуть, але далі ми входимо в, ну, можна сказати, невідоме поле, тому що ми не розуміємо, як далі себе буде поводити Трамп. Ключова загроза, яка є на сьогоднішній момент для України, це позиція, теоретично можлива позиція Трампа про те, що якщо Україна відмовляється, то надалі зброя, американська зброя не продається Україні. Це для нас найстрашніший момент, який може бути взагалі, якщо ми говоримо про сьогоднішні події. Тому ключова тема, яка сьогодні буде обговорюватись, я не вірю в те, що Україна може погодитись на те, що ми виходимо із Донбасу. Але, повторюся, головна загроза – це те, що американський президент може сказати, що тоді Америка припиняє продажу зброї і, можливо, навіть передачу розвідувальних даних. Якщо це стається, це, звичайно, буде величезною проблемою, якщо не катастрофою для України. Тому головна задача – добитись того, щоб саме такої реакції у Трампа не було.
А це...
А тоді, добре, ladies first, я поставлю питання.
Угу. Будь ласка.
Тоді, на вашу думку, яку тактику має примінити Володимир Зеленський у цій розмові? Чи максимально тиснути на те, що ми не віддамо території, навіть не розмовляти на цю тему, чи все ж таки спробувати на якийсь торг піти?
Ну, дивіться, ця тема не, не піддається торгу. От саме, власне кажучи, наскільки я розумію, це одна з ключових вимог Володимира Путіна, а і ця е, тема не може розторговуватись Україною взагалі на сьогоднішній момент. Тому єдина позиція, з якою може Володимир Зеленський виступати, це говорити про те, що це спільна позиція України та Європейського Союзу, і про те, що <clears throat> насправді, якщо Україну змусити піти на цю історію, це насправді е, повторити Мюнхенську конфер... Мюнхенську конференцію, яка в свою чергу призвела до е, Другої світової війни. Тому в даному випадку, ну, аргументи тут можуть бути тільки такими. Ну, в всякому разі, я їх такими бачу.
Вадиме, я хочу вас запитати, чи ви бачите так насправді успіх Дональда Трампа в тих переговорах, чи може навпаки, тут переможцем з них вийшов саме Владимир Путін, тому що наративи путінські виходять саме з губ Дональда Трампа.
Ну, на жаль, в принципі, перед початком, ситуація, яка була перед початком переговорів і після, і після закінчення цих переговорів, вона діаметрально протилежна. Тому що Трамп до того говорив про те, що є ситуація або-або, або Путін погоджується, або ж проти нього вводяться максимально жорсткі санкції. На сьогоднішній момент Путін виграв найголовніше, що він може виграти на цей момент, це він виграв час. Тобто в сто відсотків ми можемо розуміти, що питання санкцій відкладається на е, певний період часу, там на місяць, два, на три, цього я відповісти не можу, але точно це плюс для російської економіки, яка знаходиться, м'яко кажучи, в складній ситуації. Щодо того, чи виграв щось Трамп, я думаю, що тут варто просто подивитися на всю американську пресу, на всі американські медіа, і ми побачимо, що на сьогоднішній день навіть лояльні до Трампа медіа виступили в кращому випадку нейтрально по результатах цієї, цієї зустрічі. Більшість преси, включно, між іншим, із Нью-Йорк Пост, улюбленою газетою Дональда Трампа, в принципі, виступили достатньо критично, достатньо різко по відношенню до того, що відбулося на Алясці. Тому, напевно, з цієї точки зору Трамп точно програв і він точно не добився того, чого він хотів добитися, особливо напередодні початку виборчої кампанії. Відносно України тут взагалі абсолютний провал з нашої, з моєї точки зору, тому що ну, ми всі прекрасно розуміємо, що змушування України визнати Крим російським, ну це справді є абсолютним провалом будь-якого переговорного процесу.
Ну, але давайте подивимося ще на гарантії безпеки, які зараз обговорюються ЗМІ. Звісно, інформації офіційної поки що немає. Обговорюють, що це будуть гарантії безпеки у стилі п'ятої статті НАТО, але Україна поза НАТО. На вашу думку, ну, по-перше, це схоже на Будапештський меморандум, правильно? І виходить так, що Вашингтон знімає з себе відповідальність і водночас дозволяє заблокувати для України членство в Альянсі.
Ну, дивіться, я завжди песимістично ставився до можливостей вступу України в НАТО, і я багато років підряд говорю про те, що це малореалістичний момент на сьогоднішній день, тому що ключові гравці НАТО, це як в Європі, так і так і Сполучені Штати Америки, вони категорично проти вступу України до НАТО. Питання в іншому. Питання в тому, що будь-які гарантії за кілька тисяч людської історії, що ми можемо прослідкувати, гарантії завжди були тільки одним. Це екзистенційна необхідність захищати свого сусіда для того, щоб захистити свої майбутнє або нинішні інтереси. Все інше – це насправді всі договори, це насправді договори, які порушуються, порушуються і ще раз порушуються. Якщо говорити про найнадійніші гарантії безпеки для України, то з моєї точки зору це дозвіл на продовження і гарантії, точніше продовження постачання зброї до України. І, безумовно, не можна йти на ту пропозицію, яка залунала ще в Стамбулі, під час стамбульських переговорів, про те, що Україні росіяни тоді пропонували обмежити українське В П К, військово-промисловий комплекс. Тому це найнадійніші гарантії, які є на сьогоднішній день для України. Відносно вступу в НАТО я в це не вірю, відносно П'ята стаття, яка приміняється Китай, Сполученими Штатами Америки, але поза НАТО, ну це, це добре, але ми всі знаємо, що п'ята стаття теж вона передбачає спочатку консультації, потім уже тільки прийняття або не прийняття рішень. Тому тут є достатньо багато люфта для того, щоб не бути до кінця впевненим. Але за будь-яких обставин ми розуміємо, що треба виходити з того, що ми виходимо. Тобто якихось реальних можливостей для вступу в НАТО немає, тому е, імплементація п'ятої статті НАТО без НАТО – це теж непогано.
Ну і, власне, останнє питання, яке хочу поставити до вас. Які сценарії прогнозуєте на найближчі тижні? Чи ми побачимо швидке формування мирної угоди, чи якісь більш затяжні переговори?
Я слабо вірю в швидкі, швидке закінчення війни. Я думаю, що сьогодні Володимир Зеленський скаже про те, що ми не погоджуємося на ті умови, які, ну, як мінімум, якщо вони будуть ті ж самі, які озвучувались в пресі. І е, після цього е, насправді наступить, е, <clears throat> після цього відбуватиметься продовження війни. Я не вірю в те, що найближчим часом буде підписаний якийсь реалістичний мирний договір, хоча я дуже хотів би помилятися. І якщо ми йдемо за, за цим сценарієм, то, в принципі, наступне вікно переговорної можливості з'являється зима, весна дві тисячі двадцять шостого року, і вони вже будуть, це вікно переговорної можливості буде утворюватись в результаті переговорів Сполучені Штати Америки Китай, де частиною фіналізації цих переговорів буде, очевидно, питання війни Україна-Росія.
Дякуємо за розмову, за ваші коментарі. Нагадаю, Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був гостем «Українського фокусу».